Ну, вони їх в полон взяли. Андрюха був навіть без автомата. Тобто він забрав їхній автомат, а взяли чотирьох полонених.
Зайшли в роботі, ну, блін, треба було замінувати перекрестки, покласти міні шлагбауми. Зайшли, всю роботу зробили, йшли на виход, почався обстріл. <laughs> Блін, перший підвал, який знайшли, заскочили. Андрюха заскакує, я, блін, за ним зразу з репом, він щось автомат наставив, я такий за угла хоп. О, кажу, доброго дня! А вони в спальниках там сидять такі, ну, непонятно, бруствер, автомати, ну, вони там заряжені сиділи добре, блін. Але, ну, повезло то, що вони спали, не ожидали. Не будете рухатися, вийдемо всі звідси. А нічого, ну, жити хотіли, бігли добре. То це я їх взагалі перший раз в очі побачив. Така встреча неожиданна була, блін. А менший, да, він щось там чотири рази в С З Ч, коротше, він сам снайпер. Ну він каже, типу, що перший раз пішов в С З Ч, приловили, вернули назад. Другий раз, блін, вернули назад, третій, а на четвертий раз в піхоту, типу, відправили. Все, типу, не гралися сразу. Піхота твій дім.
Бували ситуації, що ми пересікалися з ними прямо в селі. Тобто ми заходили, ми йшли по вулиці, проходили перекресток, і зліва, виходить, вони сидять, справа ми сидимо. Ну, якщо ми пересікаємо перекресток, який з їхньої сторони, ну, нормально прострілюється. Тобто по нам стріляли вночі, ми попадали під обстріли. Ну, це буває, в принципі, не часто. Ну, ми виходимо далі, ніж сидить сама піхота, ми виходимо трохи далі, вперед, коли мінуємо там перед нашими позиціями.
Сама небезпечна робота – це водити групи в штурм. <laughs> Тому що сапер йде спереді, ніхто не хоче йти, тому що є ризик підірватися. От, і це поки ти йдеш, по-перше, ти не знаєш, що там тебе чекає, чи якась засідка, чи ще щось, як там воно заміновано, як його розміновувати. Не хочеться шуміти, щоб раніше е, часу тебе там побачили, чи ще щось. І коли вже починається штурм, то туди летить просто все. Це одне з самих небезпечних. А так, в принципі, ми працюємо, стараємося вийти, тихенько зробити з роботи і тихенько звідти потім назад вийти.
Не пенька не хватило б не доставити, висота дуже висока, піднімали. Та підклали темки. Ми на нулі якось розулися, помниш, Саш? І це, і, а що, не було підручних матеріалів ніяких. То ми давай темки згрузили під машину, домкратом чук-чук-чук підняли. Ну, та й так виходили з ситуації.
Саперна кравчучка, все просто примітивно. Поїхав. Так, так одна людина буде тягнути дві міни, а так можна тягнути десять. Вони з неї не випадають. А це запорізькі волонтери роблять абсолютно безкоштовно. Даєш заявку там, тиждень-два по, по наявності матеріалів та й можливості вони його виготовляють.
Ну, найцікавіше, що знаходили, це сто відсотків було при контрнаступі.
От, багато дуже вони люблять ставити на розтяжки. Це ставлять від протипіхотних мін типу МОН п'ятдесят, МОН дев'яносто і до самих отих, як на них кажуть, страшних мін О З М сімдесят два, вона же відьма, вона вже вдова. Цього року трошки по нашому іменно напрямку менше, але дуже багато в них дистанційного мінування. Тобто вони закидають і закидають вночі, коли не бачиш, багато хто дуже на це попадається. Наш один військовослужбовець загинув на противотанкові міни П Т М чотири типу. Багато хто не знає, що це таке так само. От, то, що не можна там з автоматом підходити, з металом, не можна її там пере-, перекидати.
Настоящий сапер. Ну, запечатаний. Зробити вам цю?
Наприклад, ПОУ два і П Т М три вони йдуть в касетах алюмінієвих. Так. Запускається, є машинка, така називається, вона в них вітірок. І вона націлюється, куди тобі треба, потім подається туди розряд електричества, і воно вилітає вперед метрів там на, ну, від тридцяти до сімдесяти заявлено. Тут, як правило, десь метрів на п'ятдесят воно летить. Міни падають, викидають розтяжки, і там є в них або з самоліквідатором, або без самоліквідатора. Якщо з самоліквідатором, то вони до двох суток стоять. Якщо без самоліквідатора, то стоять або поки їх не зірве якимось вибухом, або поки хтось на них не налізе.
Насипаємо осколків. Це скид на дрон осколочний. Осколки є. Це пластиду. Тут плотней, тут лучше бахнуло <laughs> побільше. Закручуємо кришечку на дрон, ще плата ініціації на удар яка срабатує. Кидає і, і весело. Шариками. Що волонтери передають, то і пхаємо. Так туди сапер не зайде за позиції ворожі, а дроном можна проскочити, залетіти, хлопці підскакують, залітають.
Ну да.
В останнє время я питав в Сомалі, що літає шість одиниць бронетехніки, КАМАЗ і мотоцикл.
Так само скидаються з дронів, і от беха вже не проїде. Пробиває ноги, пробиває колеса.
З хлопцями реально пощастило, що ми у двадцять другому році так попали в один взвод, і переважна більшість хлопців, які, ну, по-перше, відповідальні, по-друге, багато кому цікаво. Просто в нас небагато, тобто не так, як в ротах там по сто чоловік. У нас в взводі всього має бути там двадцять, а зараз є половина тільки. Коли ти йдеш, ти йдеш з кимось своїх і ризикуєте ви обидва. Хто йде спереді, хто йде ззаді, тут має бути сто відсотків довіра.
Американський це наподобі наших МОН п'ятдесят. Ну, як виглядає сама протипіхотна міна направленої дії. Ножки. Отак. От випуклою стороною до ворога. Ставиш чуть-чуть, піднімаєш, е, ураження її ефективності двадцять п'ять метрів дальності. І воно десь примерно на метрів десять-п'ятнадцять ширини отак от розлітається. Напилення гексогену, чи, ну, скоріше всього, що за одну секунду чотири кілометри приводить в дію саму, самий взривач кадешки.
Для сапера саме головне, напевно, що це мати холодну голову, тому що якщо ти починаєш або панікувати, або ще щось, то це погано закінчується або для тебе, або для тих, хто йде за тобою. Багато чого навчалися самостійно, обмін опитом з другими бригадами. Почали з цього, потім почали вчитися там по тому самому Ютубу щось дивитися, щось почали крутити, розбирати самі. І, в принципі, так помаленьку дійшли до того, що зараз є. Наша країна дуже сильно замінована. По-перше, багато чого в землі, того, що ми навіть зараз там ходимо, не бачимо, далі його прийдеться так само там шукати, розміновувати. І дуже багато чого там, де йдуть бойові дії, залишається в пасток. Це по тих самих там бліндажах, по тих самих посадках. Тобто ворог може ставити не тільки там примітивне щось, там, наприклад, там, на розтяжку. Розтяжку може там впасти ветка, там, зірвати її, ще щось. Вони ставлять просто пастки, коли ти йдеш, або наступаєш, або зачіпляєш щось, потім та граната там перевертається, вистрілює, або ще щось. Так само багато дистанційних мінувань, багато артобстрілів. Є снаряди, які не спрацьовують. Тобто він звівся, але от не спрацював, тому що там рихлий ґрунт. Він... А якщо на нього там буде їхати потім якийсь фермер, наїде, він спрацює. От, то наша територія країни сто відсотків, що дуже замінована, і з цим буде працювати треба багато років. Навчався взагалі на агронома, а працював менеджером з продажу. Трошки є кон- контраст, але що там, що там треба працювати з людьми. <laughs> Та повернутися додому, звичайно, що хочеться, але про професію, ну я не знаю там. Робимо те, що зараз треба, потім повернемося, будемо думати про професію і що робити там далі.